Президент роботів оголосив війну. Металеві легіони вторглися до Хом'якії та захопили ключові точки, просуваючись до серця країни. На вулицях Хом'якграда йдуть запеклі бої. Хом'яки
За на фронті Хом'якії загострення. У Хом'якграді тривають запеклі вуличні бої. Місто на п'ятдесят дев'ять відсотків тримає оборону. Роботи намагаються продавити квартали Какашкового, там контроль
Затати. Зетники прорвалися з півночі та вийшли просто в Какашкове. У місті вже кілька годин тривають запеклі бої. Вулиці перетворилися на блокпости. Хом'яківські підрозділи стягують резерви і готують контратаку.
Ціль виведено з ладу! Наступаємо!
Артилерія! Дайте їм вогню! За Какашкове!
Вони лізли хвилею, металеві, холодні. Ми стояли тут, у Какашковому, бо відступати нікуди. Спершу тримали оборону піхотою, потім підтягнули танки, вертольоти, навіть наші літунчики зайшли зверху. Роботи сипали плазмою, але...
Тримайте лінію!
Танки вперед! Не дайте їм пройти до церкви!
За Какашкове! Перемога!
Тримати лінію! За Хом'якію! За Хом'якію! За Хом'якію!
Після тижнів затишшя хом'ячі батареї знову заговорили. Снаряди здіймають сніг і метал, відсуваючи роботів від околиць Какашкового. З повітря рой дронів. Вони прорізають дим, шукаючи теплові сигнатури.